Нарешті, нарешті довгожданний день, той день, не ніч, коли ми привезли бджоли, а день. І ми тепер йдемо е, з Іванкою, подивимося, чи вони там є, чи вони не перелетіли назад е, в грибінку. Йдемо подивимося. Такий хвилюючий момент, правда?
Угу. <laughs> Я не знаю, навіть ще не, не думала над цим.
<laughs> Я чую, що тут гудуть, тільки я не знаю, чи наші. Ну, вулики є. Да, вулики нерівно стоять, треба буде їх вирівняти по уровню і взяти і вирівняти.
Угу.
Вулики стоять. Бджоли гудуть.
Щось літає трошки.
Ага.
Правда?
Ну.
Повинні бути на місці.
Чекай, Іван, Іваночка, як будеш там стояти біля льотка, то вони тебе можуть вкусити.
О, є, є, да, є, є, багато, біля жовтого багато є. Біля жовтого. Біля зеленого так нема.
А ну, чекай я. Є й біля зеленого.
Ой, тут теж є, да? Ага.
Просто я вже боюся підходити до них, того що
В тебе рука дуже сильно спухла.
рука напухла вже ось сьогодні другий день. Тоді як вкусили, до вечора так нічого не було. А тепер вже, ну це було після вчора, а сьогодні рука така напухла. Хтось життя віддав, щоб вкусити мене. Ну що ви? Нащо ви кусаєте людей? То ваша коліжанка мене як вжалила і померла. Жу-жу-жу. Ну давайте, працюйте, не будемо вам заважати, потім підправимо вам вулика. Той зелений нерівно стоїть.
Так, йдемо, пройдемося поміж тими двома.
Полуниця реально заметно вже така висока стала.
Угу.
Але не цвіте. Чи... Ні, цвіте.
Там щось дуже мало.
Чи то вже перецвіла вона?
Ні. Вона ще. А бджоли вже працюють, бачиш, вон сидить.
Де? Хай сидить. Я не хочу їх зачіпати, бо вони кусаються. Вірніше, не кусаються, а жаляться. Так, ми прийшли подивитися, що нас чекає, який об'єм роботи сьогодні. Ну, я вам скажу, все дуже помінялося після того, як ми були останній раз тут.
Багато.
О, дивися, як гарно. Тепер вже навіть ота полана, яку ми позрізували, вона вже виглядає гарніше, ніж та, яку не позрізували з тими престорчами.
Нам, нам казали, люди, треба зрізати.
Ну,
Хоча воно не міняє взагалі, ну, суті воно не міняє.
суті якоїсь, я не знаю.
Воно собі є, то є.
Воно все одно з землі все.
Так. Так, так.
От дивіться, от воно стоїть.
І ото новеньке вилізе, от повністю нове.
Во. От не зрізав, воно стоїть. То стоїть і то стоїть. А то ж пішло з землі.
Чуєш? А чого вона колюча?
Це не колюча. Чи...
Не колюча?
Ні, ну воно виглядає як колючки, але воно не коле. Ну побачимо.
Та вже три крапель не монтувати.
Будемо, будемо, будемо. Ото я привів агронома, ходить мені, розказує.
Я еколог взагалі-то, а не агроном. По,
По чому?
по спеціальності.
По... Я думав, що по призванню зараз кажеш.
Ні, по диплому.
Так, значить, я тебе веду, Іванка, знаєш куди?
Так.
От літня малина, дійсно, вона з тих пати... А, не літня. Херітейдж, дивися, з патиків пішов. А полана вся з землі.
Угу.
От дивися, Херітейдж пішов з тих патиків.
А чого з патиків? А, так, з патиків.
Ну глянь, даже з...
Ні, а вон там та з патика чи не з патика? Оця.
Ну оця ні, а ота, во, дивись, і, і так, і так пішла. А полана вся майже от суто з землі.
Ага.
Де-не-де тільки може з патиків.
Ага.
Так, а що наш феномен каже? А що каже? Каже, що ніц не каже, нема його.
Не кує, не мели, так?
Ну,
І що то буде?
що буде? <laughs> Нічого не буде, не знаю. Вот одна буде. Одна буде малина.
Взагалі не робота. Ні, чого друга?
Друга во буде.
Угу. Через одну, я так зрозуміла. Дивись, тут нема далі, знову є.
Угу.
Вон там знову прокльовується щось потрошки.
Прокльовується, да? Все, значить, положимо крапельне зрошення та й щось буде.
А тут сьогодні будемо отут кукурузку садити.
Так, значить, розказуємо, да?
Угу.
Отут ми не досадили малину, ми будемо досаджувати осінню, але зараз ми тут будемо садити кавуни. Е, що ще будемо садити, Іванка?
Огірки, кавуни. І чекай, чекай, я сама забула.
Огірки, кавуни, кукурузу, дині.
О, так. Кукурудзу, дині, все таке. Так, так.
Так. Все, значить, що, беремо коняку, запрягаємо і тут розпушуємо ґрунт,
До роботи беремося. Ай, вже десь тут політає. У мене біля голови.
вирівнюємо. То нічого, не роби різких рухів.
Я не роблю нічого. А,
Ага, вирівнюємо ґрунт і сіємо. Що класно, що ми сьогодні з Назаром договорилися. Назар мені позвонив, сказав, що вони посіяли вже кавуни на Волині, а ми тут, на Полтавщині, сьогодні в той самий день посіємо і будемо спостерігати, як відрізняється, чим відрізняється.
а я знаєш чого? Бо я напахнилася сьогодні.
Що?
Я їхала, так духами собі покропилася гарно. Ну то все, мене вже не покусає.
Так тебе не, тобі не спухає.
Я забула, я забула, треба було не кропити.
Давай сюди йдемо, подивимося, як наші Городні культури. Сходять, не сходять.
Ну.
Цибулька зеленіє гарненько, добре.
Угу. Треба вже її там підрухати.
Так, далі. О, дивися.
О, редиска посходила.
<laughs> Редиска посходила.
О.
Видніється.
Ну, вона бистрая.
Угу.
Ай, тут ті бджоли вже щось мені.
Фундуки ростуть, редиска росте.
Ага.
Так, тут ми будемо сіяти щавель, нам гарно порадили, правда?
Чекай, а. Так, тут ще треба пройтися мотоблоком, бач, воно берег берегом.
Багаторічні. Ну. Так що вона до мене причепилася?
Воно до мене. Сьогодні вже мене будуть атакувати.
Так, давай втікаємо звідси.
Угу.
Тут близько до вуликів, але ми в них не на шляху, ми просто на своєму шляху. Яблуньки. Іванка, ходи, я тобі пісню заспіваю. Та я втікаю, бо я боюся, бо вона за мною летить. Та що ж то таке? Чуєш? Фу, прогнала мене аж сюди. Щось мені там не до пісень біля тих бджолів. А.
Там знов той флажок.
М? Відвик я вже від мотоблока, він мене вже втомлює. Тяжкий. Пару тижнів не попрацював, вже знов тяжко ним. Стоїть отам, гуде. три-чотири хвилинки погуде на таких мінімальних обертах і заглушу. А тут я виробив тільки що поле, десь в три сліда. А нормально для кавунів пойдет, там, то не, не дрібненьке таке насіння тут. Кавуни, огірки. Ти, Іванка, що робиш? О, ти цибульку подзябала.
То так важко, коли не привик.
Ну.
Ага.
Це нам замість фітнесу. Платити гроші, ходити, тягати, там щось, присідати. А так робиш те саме, а потім і маєш що їсти, знову поповнюєш калорії.
Як зайшло сонце і трошки вітерець, то так класно, знаєш. А як воно світить прямо на голову, треба щось одівати, ту шапку, щось таке.
Ну. А я кажу, я вже відвик від мотоблока, такий тяжкий мені апарат.
То вже легше. Угу.
Недавно косою працював, так вона заводиться як іграшка, такий бжик і все, а мотоблок. Ладно, йду я його глушити.
Отут, а тут.
Вже сюди ми ходити не будемо, каліточка закрита. Тут літають наші трудівниці. Вон. Але мені страшно тут після мого укуса. Трохи страшно. Іду я глушити апарата. І, до речі, тут недалеко хочу злити оту брудну воду. Зараз розкажу. Все. Не тарабань нам. Хочу, знаєте, що зробити? Хочу злити оцю брудну воду торішню, яка цілу зиму нам контент робила з вами. Цікавість нам робила. Розмерзнеться, не розмерзнеться ванна. Бачите, не розмерзлася, казали, розмерзнеться. Я навіть проводив досліди в банці, хто пам'ятає, хто дивиться. Не розмерзлась. Тепер треба мені взяти кія якогось і злити цю воду. Операція басейн для бджіл, вода для бджіл. Не хочу я туди руку пхати, та вода якась вже не знати яка. Хочу намацати там таку ту штуку і спустити. Але бачу, що то, певно, то так мені не вийде. Так, а тут не можна? А, не можна. Ей, ти там не бжучи. Вас ніхто не зачіпає. Певно, прийдеться руку пхати. Оце, звісно, мені не хочеться цього робити. Ладно. Била не била. Чого не зробиш заради бджіл. Потім прийдеться помити. Сподіваюсь, там нічого кусючого не плаває. О! Чекай, щось вийняв, але то, певно, то не то. Я не поняв, я не то вийняв. Тече. Ось уплотнителя вийняв, а як же ж воно? Странно. А, може воно отако? Чик. Коротше, тут система ніпель. Ну нічого, зараз тече, ми все поладимо. Як воно було, що тут у нас? Будемо приступати до посадки.
Що будемо перше?
Давай так, визначимося кукурудзу.
Ну тут. Ага.
Е, давай кукурудзу. Так, як же ж то правильно зробити? Щоб вона нам не затіняла.
Так, тих кавунів, так?
Посіємо звідси від малини. А кавуни посій...
Сюди.
Да, щоб кукурудза не затіняла, правильно?
Угу.
Якщо сонце. Але сонце воно зазвичай... Ні, давай все-таки ближче до межі.
А ми не можемо взагалі кукурудзу сюди дати, ось сюди, бо все кукурудзу.
Та як я тут буду їздити?
Ага.
Тут ми вже горох посіяли. Бус не проїде.
Ну давай, скоріше рішай. А ще огірки.
Угу.
Ще огірки.
Давай зараз подумаємо п'ять минут.
Дуже смачно на сонці. Чи між кукурузою?
п'ятнадцять минут.
Типа таку кукурузу, так?
п'ятдесят минут подумаємо, давай.
Слухай, давай зробимо так. Давай кукурудзу і посередині огірки. Вони будуть і тіньок. Ні?
Угу.
Мені здається, так буде добре.
Я не знаю просто, щоб кавуни не постраждали. Вони ж люблять сонце, а ми як кукурузу їх затінемо.
Угу.
Кажу, давай подумаємо п'ятдесят минут.
<laughs> п'ятдесят минут.
І потім включимося.
Ой, Боже.
Так, сіємо ми спочатку кавуни отут. Топган, Фарао. То є фірма Сійко насіння. Потім будемо сіяти, пише Сонячний март, тридцять три богатирі. А потім оте, що в Аврорі купили, Фазенда. Цукровий малюк і цукровий малюк. Отут це в нас є е, такий мікс, суміш ранніх округлих сортів кавуна. Тут і жовті мають попадатися. Ось тут, в тій пачечці. От. А це що? А це в нас довгі кавунчики і круглі кавунчики. Ранньостиглий, середньостиглий. Це теж суміш ранніх кавунів. Давай так і будемо сіяти. Так, а це який е, цукро... надранній. І це надранній. Значить, отак ми будемо спочатку от по порядку будемо сіяти надранні, потім ранні, потім середні.
Угу.
От, і позаписуємо в той твій зошит. Все, погнали.
А ще треба якісь там патички біля них поставити. От як ми будемо бачити, де воно є? Треба якогось патичка маленького, так?
Не знаю, давай спочатку сіємо, там побачимо.
Ну так.
Пряме включення з фірми «Юний Ентузіаст». Докладаємо. Посіяли там ми багато-багато кавунів вийшло, більш ніж ми сподівалися, аж до тої зеленої коробочки. Тут огірочків трошки. От. А тут ми сіємо мілай, куку або кукурудзу. Тобто то всі три слова одне те саме. Зеа майс. То все будемо сіяти тут.
Що ти, Едічок, будеш косити сьогодні?
Да.
То добре.
Буду косити. Сьогодні вже розібралися з тим мотоблоком, нарешті його заховали, все як положено, зробили те, що на сьогодні планували, посіяли всі городні культури. От. Ну, то я не тобі розказую, то глядачам, <laughs> ти знаєш.
<laughs> Ну,
І зараз буду після того мотоблока та коса, як забавка, легенька, заводиться легенько. Треба косити перший раз. Тільки думаю, як би так, щоб бджоли в мені не наполохати, чи вони не бояться. І як мені, щоб чим побільше бензину попало в бак, а не на землю. Отут дві таких.
то треба лійку, може, так?
Та і так воно нормально.
Придбати. Фу, смердить.
Руки не трусяться, все добре.
Угу. Добре, ти маєш свою роботу. Я своєю займаюся.
А ти що робиш?
А во зараз покажу. Та я тільки почала. Грядок вже сюди перейшла. Оце тут починаємо порядки робити. А тут твердіше, як на грядках. А ще тут скільки все гуде. Так як казали, все скоро загуде. Ну нічого, ми спасемо якось його.
Як тобі вистачає тут квіток?
О, вполне, навіть забагато. З головою, <laughs> як то кажуть.
Чи можеш ще виписати, посадити?
Ми знаходимося в Закарпатській області, в теплиці, де самі вирощуємо квіти і відправляємо новою поштою. Ці всі квіти ви можете замовити у нас новою поштою від однієї бананки. Оплата повна на карту або часткова. Також у нас є група в Вайбері, опис буде під відео.
Я дивлюся, що скільки вишень буде. Просто обліплена вишня. Просто обліплена. Може, вам не видно, може й видно. Хотіла показати. Ну, коротше, що дуже багато. Дуже, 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 придуже. Тут Полтавщина, вишневий край.
Ну. Ой, помниш?
Все, ти вже запрягаєшся, да?
Пам'ятаєш, як то нам було того все сложно з тим,
<laughs> Ну.
з тим паском? А воно ж все не так то й сложно, оказується.
Угу.
Отако береш. Чик.
Запрягайте, хлопці, коней. <laughs>
Та й лягайко.
О, да, нормально.
Во. Чик.
Молоток.
З першого разу запрягаюся вже. А то тоді не могли двох дати ради з продавцем.
Ага.
Так. Навушники і очки.
Іди, візьми.
Безпека понад усе.
Та мови нема.
Навушники дуже допомагають. І рукавиці. Зараз отам викошу, тоді машиною від'їду, буду тут косити, бо воно скаче капітально.
Угу.
Фу, такий сильно є.
Відійди.
Ой, як вже красиво! Дуже гарно. І дуже пахне травою. Такою кислою, покошеною. Ну.
Ну як, трошки відрізняється, отак, якщо подивитися. Давайте спочатку тут і там. Є різниця, видно, що щось робив. І тут так само. Машинку перегнав, зараз тут докошу. Тут, Іванка, тут косити насправді більше, ніж я думав.
Тут всього насправді більше, ніж ми собі уявляли.
Но.
Роботи маю на увазі.
Цікаво, скільки коштує якийсь, наприклад, абонемент на всі групи м'язів, щоб ходити цілий рік і чимось займатися?
Типу на плавання?
Не знаю. На всю, на все, на весь організм.
Чи на, на велосипеді задію всі.
Я би, думаю, двох міг би прийняти таку. Хто хотів би постійно на всі групи м'язів, я би їм давав. Тут різні тренажери в мене є. Ну, я спочатку сам пройду курс, зрозумію, на що воно впливає і як. Ну, але думаю, що для такий рух різними мотоблоками, косами, лопатами, сапами, то є корисно. Так що, якщо хтось хоче, пишіть в коментарях, я подумаю, яка ціна річного абонементу, і буду, будете в мене тренуватися. Я буду ще закупляти, можливо, якісь нові <laughs> снаряди, щоб точно всі групи м'язів.
І снаряд.
Ну, спор- спортивні.
Снаряди тут. Я.
От дивися, один. От оцей впливає на яку групу?
Знаряддя може, так?
На, на, на поясничний, на, на пояс, на всі ті м'язи. І на, бі...
Так, і желудок, желудок опускають.
і на біцепси. Дальше, що там, мотоблок, він теж на спину, на руки, на, на все. Сапка в тебе, то що ти зараз качаєш?
Біцепси? Ні, вона не на біцепси. Я кажу тобі.
Ну, легенький, ото таким новачкам, хто тільки взяв, даємо спочатку сапку, щоб сильно не...
Вона так, знаєш, тільки руки, руки стрясаються.
Чуєш? Хто в нас перший купить абонемент, то ми розробимо такий план спочатку сапкою тиждень-два, а потім будемо косу давати, ну такі вже важчі навантаження, правда?
Ой, падає. Угу.
<laughs> Так що, серйозно вам кажу, от польза якась буде. Ви щось зробили, потренувалися, дивіться, результат вже є. А ви йдете зі спортзалу, ну що ви побачите, ніякого результату. Спортзал як стояв, так і стояв. Ті всякі, що ви на них займалися, снаряди, як стояли, так і стояли. Ви йдете в дзеркалі, у вас нічого не змінилося. А тут ви позаймаєтесь. Думаю, дорого брати не буду. От, попробую. Тут ви позаймаєтесь, ви зразу побачите результат. І ми знімемо на камеру, що то ви зробили. Людям покажемо. Так що думайте, звертайтеся.
Так, набрав я то вже другий бачок, зараз буду розводити. От, і як вам сказати, от як в пилці виміряти розхід, я не знаю, але я можу показати, що я зробив от літрою бензину. Заливав я, в мене було стільки, як зараз. Там чуть-чуть на дні. І от зараз я знову буду заливати. І от я вам показую. Отут машина стояла, то я далі вже тут не робив. Ото вуличку покосив. Отам три метри в ширину покосив. І зараз покажу на дорозі покосив. Кого цікавить, скільки на пилку треба бензину, то ви побачите. От сюди метрів. Ну во. Скільки тут метрів? п'ятнадцять. І туди метрів сорок викосив. Ширина така раз, два, десь три з половиною метри. Може чотири. Оце пішло літра бензину. Як це? Багато, чи це мало, чи це є нормально? Не знаю. Хто бивалий, хто давно в селі, той знає. Хто такий, як я, ну так, не знає, чи то нормально, а хто тільки ще хоче купити косу, то читайте коментарі. Я думаю, ви дізнаєтесь, нормальний то розхід чи ненормальний. Все, докошувати сьогодні не буду.
Все. Поламався.
Поламалося. Поламався стартер, щось там десь воно, що там, що там ламається. Коротше, почало проскакувати через раз, а потім вообще отако сталося і все.
Ой, то взагалі.
Так що на сьогодні все.
Тож я вибрала ту пилку. Вона мені саме більше сподобалася, ну я лаханулася.
Ні, та що, то нема різниці.
Да?
Треба здати в ремонт, то я думаю, багатьох часто таке буває. Так що дякуємо, що ви були з нами. Можете підбадьорити нас лайком і написати, чи можна її самому поладити, чи там сильно тяжко, чи сильно треба багато ума мати, чи треба здавати в ремонт. Бо я поняття не маю. Все, загалом те, що ми на сьогодні хотіли, ми зробили ще й більше, бо косити ми сьогодні не мали, але почали і поламали пилку. Ну нічого, наші пригоди будуть далі в наступних відео. Так що не забудьте підписатися на канал і будемо на зв'язку. Пока.